Я стану військовим. А я буду пілотом. Буду рятівником. Я стану медсестрою. Як виросту, я стану снайпером.
Стану зубним лікарем.
Ой-ой.
Стану відомою художницею.
Я буду секретним агентом.
А я буду пожежником. А у мене буде дві професії: музикант та художник.
Військовий, пілот, рятівник, медсестра, снайпер, стоматолог, герой, відома художниця, секретний агент, пожежниця, художник-музикант, капітан корабля. Майбутнє України в надійних руках.